Кожен з нас має запитати себе, хто я, де знаходжусь, хто я такий є насправді, запитати себе, хто впливає на моє життя, так, щоб я мав рух у правильному напрямку для досягнення мети, в напрямку Бога, а не в напрямку сатани. Треба розуміти кінцеву мету свого життя, тому треба знати, хто має на мене постійний вплив, дивитися на все з позиції вічності і відповідно до цього будувати своє життя. Це правильне рішення, бо кожен бажає мати життя вічне. На початку Бог створив людину і поселив її в Едемському раю, щоб людина допомогла, доглядала за садом, який насадив Бог. У людини була мета жити в раю в постійній благодаті. Така ж була мета і у Бога. Але лукавий зміг подати Єві Божу благодать як якесь обмеження, якого треба позбутися заради знань, які начебто поставлять людину на один рівень з Богом. Всім відомо, чим це все закінчилось, але Бог і сьогодні закликає нас прийти до Нього, працювати на Нього в Його саду, щоб повернути собі Божий спадок, який був колись втрачений.